Куди ми влаштовуємо зараз в Литві? В Литві ми влаштовуємо на виготовлення м'ясних делікатесів для тих, хто хоче багато заробити, до 1400 євро зарплата. На упаковку рибних слайсів, упаковку морських делікатесів, це практично одно і те же. І на рибу, на філетування. От три вакансії по рибі, ну, в общем, м'ясо, перша вакансія, на м'ясо, виготовлення м'ясних делікатесів для тих, хто хоче більше заробити. На рибу 3-4 вакансії. Є на виготовлення пластикової тари, четверта вакансія, п'ята вакансія на упаковку сирків, шоста вакансія на упаковку овочів та фруктів, місто Клайпеда. Деякі вакансії треба почекати, деякі вакансії є відкритий набір. В основному відкритий набір. Якщо ви хочете поїхати в Литву, якщо ви хочете, щоб вам індивідуально підібрали вакансію, зустріли або організовано відвезли зі Львова, зараз ціна нормальна 30 євро, приблизно 1500 гривень, навіть дешевше, ніж ви будете просто їхати на автобусі. Якщо ви жінка навіть до 59 років з 18, звертайтесь, дзвоніть, спокійно побалакаємо з вами, індивідуально підберемо вакансію, поїдете і будете заробляти гроші. Литва проста країна, по відгукам люди кажуть, що попадаєш як в Радянський Союз, нічних змін там немає, або немає взагалі, або їх мало. Ось, мовного бар'єра немає, там всі русскоязичні. Любий водитель, диспетчер, таксист, банк, аптека, всі русскоязичні, хто старше 30 років. На мій погляд, дуже хороший варіант, дуже хороший варіант для жінок, які вже надоїли Польща, мовний бар'єр, дуже велика конкуренція, там ночні зміни, дуже багато жінкам от уже надоїла Польща. Або які їдуть в перший раз. В перший раз, якщо ви поїдете в Польщу, наприклад, то зіштовхнетесь з дуже великою конкуренцією, з дуже великою конкуренцією. Ось, Литва не така конкурентна, там спокійно, зауваження не роблять. Просто виганяють, якщо людина там, ну, дуже сильно косячить, або тягне час, або, ну, взагалі якби, ну, не хоче працювати. Так що, якщо хочете в Литву, багато є вакансій, можу влаштувати від різних агенцій на різні вакансії. Дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть. Дзвоніть, телефон в шапці профіля. До нових зустрічей. Одразу дзвоніть.